Привіт, дівчатки. Привіт. Кого не знаю, зараз будемо знайомитися.
Ну так. А ми вже на локації зараз збираємо калібратори.
You see, if I tie them, I wrap them around twice mm-hmm. and I make a loose knot.
Коли він їх зв'язує, він двічі перекручує і робить один вузол.
Yeah? Mm-hmm. Because I wrap them very tight twice, it's already tight together.
Він дуже тисло їх перемотує між собою і зв'язує.
But because, but because I make a loose knot, I can easily undo the knot again. And, ne- and the next, no, wait, wait until they finish. And then you can already grab the next and start with the next line.
Ось такий у нас стовбур довгий.
Кто все эти люди?
Творчий процес в самому розгарі. Ми вже зробили стовбур дерева, два, три, три навіть стовбури. Я вам зараз все покажу. І е, зараз збираємо різнокаліберну гірлянду для крон, для дерев. Ось позаду мене. Це все така велика гірлянда. Он позаду мене стовбур. Ой, я прямо, я, я прямо в епіцентрі. В епіцентрі гірлянди. Зараз ми все це будемо монтувати. І я вам покажу. Лопаються кульки. <laughs> Я вам покажу, як все це буде виглядати. Стовбури дерев ми робили з лінкалунів. Тобто все це без каркасу, це просто самі лінкалуни. А, а крони дерев – це звичайна різнокаліберна гірлянда. Робили ми її таким способом, а, по чотири штучки, кульки різного калібру надуваються, просто зв'язуються між собою. Іноді я використовувала, точніше, коли я тільки починала працювати, я використовувала саме такий метод, я одразу використовувала великі кульки. Ну, а зараз я якось звикла робити спочатку основу з дванадцятидюймових кульок, а потім вже додавати кластери різного калібру і розширювати таким чином. Але в такий спосіб гірлянда, яку ми зараз робили, теж вийшла не, досить непогано, і я вам зараз покажу. Цілком може бути на фотозоні. Ось ви зараз бачите, саме у спосіб по чотири кульки зв'язувати.
Звичайно, для фотозони можна її е, додати кластери п'ять, п'ять дюймів. І тоді гірлянда буде виглядати по-іншому. Ну, у нас тут задача інша. У нас треба зробити крону для дерева. Ось у нас вже стоїть стовбур. Там на горі у нас ще два стовбури, вони теж будуть на сцені. А зараз ми дружненько збираємо цю гірлянду і будемо її монтувати на то велике дерево. Всім привіт! Сьогодні другий день нашого проєкту. Трошки покажу вам закулісся. Тут у нас складені пінгвінчики, яких ми вчора робили. Купа кульок з гелієм. А ми вчора ще встановили дерева, закріпили гілочки. І сьогодні ще будемо доробляти інсталяцію. Зараз будемо збирати велику кулю. Вчора ми збирали такі дерева, <laughs> прикрасили фоє. А зараз ще дівчатка там крутять папуг. І на саму інсталяцію також. А зараз ми робимо таку кульку повітряну. А не пам'ятаю, показувала вам корзиночку. Я... Ми вже робили. Зараз е, доплітаємо кульку і будемо все це встановлювати. У нас дуже насичений сьогодні день. Ми приїхали е, сьогодні раніше і вже цілий день працюємо. І ще у нас запланована сьогодні екскурсія. І це все буде до вечора. А, а зараз ще треба там доробити костюми, які будуть одягатись на людину, вони з кульок. А, ще зробили таку величезну гірлянду. Вона буде прикрашати сцену. Це таке імпровізоване море. А там на сцені зараз творчий процес, там робимо різні костюми. Трошки вже зробили зебру.
Треба доробити ще і ще лева, ну, словом, ще багато, <laughs> багато роботи. Не можу сказати, що я люблю працювати з шедемками, щось крутити. Я думаю, скоріше, я просто не знаю, як це робити правильно, тому я обов'язково з'їжджу до Андрія, я з ним вже домовилась. А, трошки повчитися, ну хоча б якусь, якусь основу мати і розуміти, як правильно робити, тому що я так думаю, що я просто роблю щось не так, як потрібно. Я думаю, він мене, мене всьому навчить. Сьогодні у нас останній день, і взагалі це мій перший досвід, ну, таких проєктів. Я не дуже, не дуже любила працювати з кульками для моделювання, з лінкалунами, але після цього проєкту я полюбила цю справу. Обов'язково продовжу, буду навчатися ще далі. Взагалі працювати під керівництвом Гвідо було дуже круто, тому що це зірка мирового масштабу, і те, що він показував на шоу, і взагалі всього, чого ми тут навчились, це було дуже круто. А, ось так ми прикрасили сцену, там ще є костюми тваринок, але їх зараз не видно, вони одягаються на людину. Я вам покажу у відео, як все це виглядає на сцені, коли людина рухається. І уявіть собі, скільки тут кульок, тут нереальна кількість. І все це сплетено вручну нашими талановитими аеродизайнерами України. Майбутній аеродизайнер. А зараз у нас такий парад буде костюмів. Ми всі все забрали.
Ще одна нога, чия нога? Я тоже так хочу.
Зараз у нас демонстрація костюмів. До речі, цілий тиждень був дощ, а сьогодні сонечко, нам дуже пощастило з погодою. Подивіться, яке небо.